Так, вітаю усіх любителів, аматорів, садоводів на своєму каналі Тропічний Сад. Мене звати Анатолій. Друзі, моя термостепличка, хто не бачив, не знає, то ось така тепличка під Києвом. Вирощую різні екзоти: папая, ананас, кумкват, лимончики, апельсинчики вон уже дають які гарні прирости і бутони пішли. Це я перевивав гуава, гуаява, ну, коротше, щось трошки є, бананчики і тому подібне. Сьогодні хочу коротеньке-коротеньке дуже відео зняти, показати просто, чисто більше, більше, як знаєте, не інформативне, мабуть, а оглядове. Це мій кумкват Маргарита. Мій кумкват Маргарита, який росте ось в такому горщику. По-моєму, якщо не помиляюсь, дванадцять літрів. Привитий на трифоліат. Дивіться, ось така прививочка тут була, гарно все зрослось. От. Ну і відповідно, ось це її перше плодоношення. Рослинці два з половиною, мабуть, ще й трьох років немає. Ні, немає трьох років. Як я купив, малесенький був він. Да, десь, десь, десь два з половиною роки, не більше, не більше точно. Перше плодоношення я прикидав десь приблизно сто плодів. Бо я трошки вже з'їв там плодиків, от, а вирішив зараз обірвати, тому що бачу, деякі відпадають, деякі, щоб це не дергатися, вирішив його просто обірвати, плоди. От, бачите, вони вже, ну, легко знімаються, дивіться. Ну, от, щоб ви розуміли, да, Маргаритка, ну, один із непоганих, не, як так сказати правильно, один із кращих кумкватів, от, по смаковим властивостям, от, і по, принципі, по догляду. Тому я, чесно говорячи, і ви бачите загрузку, да? От, що хотілося сказати, я поки буду зривати, от, я вам буду розповідати. Дуже непогані плодики, дивіться, всі кумквати, в основному каламандини, вони всередині кислинка, а шкірочка, а шкірочка на них солодка. Тому вони їдяться, дивіться, які красавчики, вони їдяться зі шкірочкою. Я думаю, що на наступний рік буде більше плодів. От, я думаю, що вони будуть кращі а, по розмірам, тому що, я ж говорю, тільки-тільки це перше плодоношення. А, що, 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 що? По смаковим е, якостям я вже говорив. Він всередині кисленький, а шкірочка на ньому солодка. Коли він гарно достигає, то шкірка, ну, прям дуже гарно солодка. От, я трошки обірву їх, ну, в основному обірву, потім вони в мене будуть лежати вдома, в принципі, я буду потрошку їх смакувати з родиною. Ось так от вони обриваються, в принципі, доволі легко.
Можна тримати, дивіться, ще й на рослинці їх. От, можна тримати на рослинці, але я вирішив зірвати, вони в мене полежать. Чому? Тому що весна йде зараз. У нас, я забув сказати, сьогодні двадцять, по-моєму, якесь там четверте-п'яте січня, двадцять п'ятий рік. О, це я пропустив, бачите. Я просто вирішив розгрузити рослинку, щоб вона мені здала молоді прирости, знову нав'язала. Зараз весна прийде, я її підкормлю гуматами, якимось біогумусом, тому подібне, я за органіку повторююсь. І е, дивіться, скільки плодів, прям зриваєш, як знаєте, як якимись гронами. <laughs> От. І е, він у мене знову прирости, знову вірю, що заплодоносить, дасть мені гарний врожай і ще більший. Трошки пообрізаю, от, і по, може трошечки попрививаю, бо в мене люди запитують, чи немає. Поки немає, бачите, кумкватів. Дивіться, як такі залишаються тільки ці. Е, Поки нема в наявності кумкватів на даний момент, да, от, я буду прививати всі одно, все одно всі прививки навесні. Тому я е, обрізку зроблю, вже скоро там е, березень місяць, я думаю, десь початок, отак, кінець лютого. І е, буду, буду трошечки, може, якісь пару-тройку саджанців я зроблю прививочки. Дай Бог, щоб воно все поприростало. Так, я сказав, да, по смаковим їмо зі шкіркою, їмо їх, коли вже гарно стиглі. От тоді вже мінімізується і кислинки, ну, не буде. Просто зараз розгружаю я рослинку, бо загружена сильно, а мені потрібно вже... Ох, і пішов такий запах зараз іде класний, просто аромат іде, я вам передати не можу. От, мені потрібна рослинка, щоб далі розвивалася, пообрізаю, сформую трошечки щось, от, попідрізаю, і все буде чудово. По догляду, в принципі, нічого складного. Маргаритка, по суті, як любий із цитрусів, трошечки єдине, що я замітив, що маргаритка, іменно кумкват, вона не любить вологи багато, щоб прям стояла волога взимку точно. Іменно за зиму я зараз говорю. Чому? Тому що я вам скажу, якщо трошки переливаєш, забагато вологи, підкида листя, підкида листя відразу, прям реакція в нього от, от така от. От. Ну, в принципі, дивіться, там залишилось плодиків, може, з десяток. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, дев'ять, десять, по-моєму, я десь бачив ще. З десяток плодиків залишилось, ще вони зеленкуваті. Тому, дивіться, ось такий горщик, ось я обірвав, цитрус будемо смакувати. Вони трошки полежать у мене, вони, ну, якщо так виразиться, дозріють без проблем. Вони вже майже повністю готові, але вони полежать, вони будуть більш солодкі. От, тому, друзі, маргаритку вирощувати потрібно. Вони, цитрус невибагливий, простий, досить в догляді, в домашніх умовах. Слідкуємо за ґрунтом, за поливом, не переливаємо. Да?
От, в принципі, більш такого особливо, що сказати. Ну, понятно, температура, вологість і це все. Ну, це не про це зараз відео. Це не про це зараз відео. Просто показав вам ось такі, дивіться, я трошки з'їв уже плодиків. Ось такий, ось такий кумкват Маргарита, я ж повторююсь, десь два з половиною роки, перше плодоношення, я вже смакую плоди. Досить швидко він пішов, бачите, привитий на трифоліаті. Тут надзвичайно потужна коренева, я його пересаджував під осінь. Він стояв у мене в плівковій теплиці на вулиці, майже можна сказати, і я його на зиму заніс сюди. Тому перевалив в ось такий горщик, навіть я пересадку, по-моєму, робив, я вже й не пам'ятаю відразу. Великий горщик, він дуже гарно розрісся, плодів багато, я так і е, свідомо це зробив. Можливо, я його і висаджу в ґрунт, але це під питанням чому? Тому що він досить круто е, плодоносить в горщику. Взагалі без проблем. Ну прям взагалі без проблем. Тому дивіться, ось так. От, до речі, ще в мене є, давайте я вам покажу, маргаритку привив, відрізав, вона досить гарно прививається. Зробив деревосадок такий собі, а, деревосад, хто не знає. Ось у мене помело з кісточки, йому вже таке, мабуть, років чотири точно, а може й більше. Я його посадив в ґрунт, понятно, він з кісточки не плодоносить. І я взяв в тому році весною, одрізав і привив маргаритку. Ось дві штучки, бачите, було у мене. І вони прижились, ну, свіжий череночок, пережилось шикарно. Дивіться, наскільки розрісся вже. Ой, палець мій все застіляє, да? Отак от маргаритка розрослась, кумкват, ну дуже-дуже гарно. В тому році відразу він намагався і заплодоносити, тому що він пізніше. Цитрус, як правило, це кінець лютого, березень місяць, от квітне, а кумкват трошки пізніше. Він навіть був заквітнув, але рослинка слаба ще, воно ще тільки розросталося, тому вона і не... Е, ну, скинув він, скинув він всі бутончики, нічого страшного. Да, до речі, бачите, я привив, у мене і тут і лимон Лунаріо, у мене тут і е, Хашімото мандарин, прививочка, хто не знає, бергамот у мене прививка, і е, у мене є на, нарешті грейпфрут Red Ruby, і я, наскільки знаю, дуже непоганий грейпфрут. Дивіться, що ми маємо. Уже також молодий прирост цього року весною. Прививочка ось. Бачите? Ось. Ну, тому, тому якось так. Так що ось таке у мене дерево-сад, скільки? один, два, три, чотири. Ну, ось є апельсин, він стояв півроку, не приживався, нічого, один листочок зараз дав був. І стоїть уже місяців три, мабуть. Місяців три стоїть. Це у нас апельсинчик, не знаю, чи піде він, не піде, трошки не фокусує. От. Бачите, ось перевивав. Ну, вроді зрослося, вже зняв давненько, але поки не бачу, поки не бачу. Це у нас апельсин Каракара.
Апельсин Каракара. Досить цікавий апельсинчик, тому якось так. Так що, друзі, що сказати хочеться? Ну, маргаритку вирощуємо. Я буду намагатися, звичайно, щось привити, щоб щось було, хоч якісь там пару-тройку саджанців. От, тому що насправді і досить швидко і в плодоношення входить, і дуже-дуже непоганий такий, получається, цитрус, як для вирощування в домашніх умовах. Все, друзі, підписуйтесь, хто не підписався, коментуйте, як у вас кумквати ростуть вдома, можливо. От мені цікаво. До речі, є, є спонсорство, хто хоче підтримати канал, там всього п'ятдесят гривень я поставив мінімальну якусь там цифру. Підтримуйте, аби будемо знімати, розповідати вам. От, я завжди відкритий, завжди намагаюся все відкривати, показувати, знімати. От, тому якщо вам а, хочете, підтримайте, бо хочеться, щоб і звук якісний був, мікрофончики, щоб були нормальні і тому подібне. Хочеться знімати, але все це час, і ви знаєте, воно так, ну, самі розумієте. Так що, дивіться, я всім бажаю гарного настрою, гарного дня, будьте всі здорові. Анатолій з вами. Чекайте нових відео. Пока-пока.